Всім доброго дня. Знаходжусь на полі з озимою пшеницею. Е, Вносимо аміачну селітру, закінчуємо точніше. Це у нас перше азотне підживлення. Е, Норма сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Вносимо через те, що посіви пізні. Сіялись ми тут двадцятого жовтня. Е, Наразі двадцять шосте лютого і маємо пшеницю у фазі бі бі сі ей чотирнадцять або третій листочок розгорнутий. Ось так поле виглядає після посіву сівалки Вадерштад Рапід. Бачимо, які посіви. Пшеничка ще маленька. Три листочки. Помітно, що вона відчула на собі морози та відсутність снігового покриву. Розкидаємо, як завжди, трактор Моїсей, вісімка та штанговий розкидач Раух. Ширина штанг тридцять шість метрів. Класний агрегат. По рівномірності внесення взагалі ніяких питань. На постійній основі е, перевіряю рівномірність внесення, і за весь час, що ми кидали карбамід, от зараз ми кидаємо аміачну селітру, то за весь час нарікань не було. Дуже мені подобається цей агрегат. Класний. Якщо цікавлять якісь питання або є якісь теми для дискусії, то обов'язково пишіть в коментарях. А наразі ми будемо продовжувати внесення. Всім дякую і гарних врожаїв.